Доброго дня, друзі! Призив Дюн. Є у мене там трішечки монет. Давайте спробуємо призвати. Можливо, хтось нами випаде цікавий. Звісно, хотілося б Хуфу. Та, в принципі, люба п'ятірка п'ятого сезону буде гарний результат. Давайте цього. О, Джунаїд. Довго він мені не падав. Це добре. В будь-якому випадку я його прокачаю, бо не було в мене Джунаїда. Скільки я тут крутив, Джунаїд ні разу не падав. Ну, це чудово. Давайте ще один призивчик зробимо. Рехетри, ну це все зрозуміло. Це все зрозуміло. Ну, Джунаїд це вже чудово. Джаріф. Також гем, в принципі, непоганий. Але в мене багато зелених, тоніків немає. Вакас, ну звісно, якось, якось без вакаса нікуди, як то кажуть. І рехетри. Ну ось знову рехетри, вакаси. Ну давайте, в принципі, на ось цій мадамі покрутимо. Теж такий герой. Джунаїд на максималках. Давайте зробимо десяточку. Подивимось, хто у нас випаде. Ну, Ганджу, Чао, Дам, Фас, гарний. Ще один Джунаїд. Ну, добре, прокачаю двох. Кайлані, Акіла, Вакас. Да. Щось. Ще один Чао. Як можливо, ще один Чао. І два фази, два Чао. Да, щось мені не щастить з п'ятим сезоном. Два Джунаїди, даже ГМ не дали. Ну, ось такі призиви. Ще давайте сундучки подивимось, що там. Угу. Ловушки, понятно. І тут компас. Ну, все зрозуміло. Добре. Ось такі вийшли призиви. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, що випало вам. До зустрічі на нових призивах.